Неймовірна злива тропічна, навкруги просто така Азія жорстка, це вам не Балі. Ти їдеш і все випалено повністю вулканами. Ну, давайте, якщо ви така от енергіями тут займаєтесь, знайдіть, будь ласка, місце. Тут був Далай-Лама недавно, і він знайшов тут місце. Храм величезний, просто гігантський. Він на мене дивиться і каже: ви хто? Мої діти мене тримали, мене починає крутити. Цей чоловік, буддіст, просто стає на коліна і просить в мене.
Додивіться до самого кінця, буде цікаве про Україну.
Вітаю вас, мої любі сонечки, на каналі Містична історія. З вами Ая, провідник світла та любові. Одна з таких дуже улюблених історій – це було в дві тисячі сімнадцятому році, коли я в божественній волі полетіла на острів в Індонезію. І мене покликали в серце взагалі там в храм, до якого треба було летіти. Причому летіти треба було самостійно. І ви розумієте, це все-таки Індонезія, і між містами там, ну, так дуже екстремально літати. Я вам поясню чому, тому що там просто ти летиш над вулканами, там все, ну, всі острова повністю дикі. Тобто ти дивишся з того літачка, а там їдеш з місцевими <laughs> жителями, тебе трясе, і з тобою двоє дітей моїх. І мій розум каже, ну ти, мама, взагалі дуже серйозна, звичайно, але мене ж кличе серце, і я лечу. Лечу в, на острів Ява, храм Боробудур. Можете побачити в Гуглі, собі подивитись, який це надзвичайний храм. І мене в той храм серце кличе, ми їдемо, потім посадили нас такий уазик <laughs> якийсь, і ми їдемо там з дітьми, ще менша дочка, менша була. Неймовірна злива тропічна, навкруги просто така Азія жорстка, це вам не Балі. Ти їдеш і все випалено повністю вулканами. Нічого нема, тобто люди там не живуть. І, і просто, ну, просто жах. І така дуже жорстка Азія, ми під'їжджаємо до цього храма, і е, зовсім випадково, скажімо так, е, мені дали, я попросила, щоб мені дали провідника місцевого, і там попався чоловік, який є буддистом, книжки пише, дослідник, і він жив на острові з аборигенами там три місяці, писав книжку. Одним словом, така людина, яка дуже-дуже в нашій темі. І от ми приїхали в цей храм, неймовірний. Звичайно, я ніколи нікому не розказую, чим я займаюся, що я роблю. Ну, немає, ну от просто все по відчуттях і все. І я ходжу по цьому храму, і там стану, там стану. Він спочатку щось там пробував розказувати, такі якісь загальні речі. І от ми ходимо, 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 він за мною починає спостерігати і починає мене допитуватися. А чим от ви займаєтесь? А що ви робите? А я так здалеку кажу, та так, трошки енергіями, так от. І він мені каже, ну-ну, і що ви тут? Ну, давайте, якщо ви така от енергіями тут займаєтесь, Давайте покажіть мені. Тут був Далай-Лама недавно, і він знайшов тут місце. А храм величезний, просто гігантський. Це, ну, це таке мистецтво неймовірне. І знайдіть, будь ласка, місце, яке вказав Далай-Лама, що воно, воно особливе. Кажу, добре. І я, а він знав це місце. І я його веду, показую йому це місце. Він на мене дивиться і каже, ви хто? Я так кажу, ну так, просто кажу, займаюся там йогою. Я всім розказую, що я йогою просто займаюся. А він каже, ви розумієте, що тут приїжджають, каже, медитувати з усіх країн. Чоловіки там сидять в медитаціях, в пещерах, там дуже багато сидять, от просто медитують місяцями. І вони не могли знайти це місце, каже, а ви показали. І, і я закриваю очі, і пропадає цей храм, все пропадає, і я бачу просто в порталі, я бачу, як він появився, цей храм. Я бачу, що було пусте поле, і просто ангели з небес спускаються, привоз... спускають на землю кристали і починають формувати цей храм. І я бачу формування цього храму, все, і потім я бачу енергію Будди. Будда – це ж не про релігію, знову ж таки, це енергія свідомості людини, яка перейшла так, по ту сторону при житті і трансформувала свою кармічну енергію. Тобто це така золотиста, неймовірна енергія. І я стою в цьому потоці, бачу, як цей храм все, і я зливаюсь моментально з ним, з Буддою, з його енергією золотистою. Мене розширяє повністю, він завантажується повністю в мене. Мене отак от, мої діти мене тримали, мене починає крутити. Цей чоловік, буддіст, просто стає на коліна і просить в мене посвяти і благословення. Уявляєте? Причому там всього народу дуже багато. Він стає на коліна, каже, дайте посвяту, стає і просить посвяту в мене енергії Будди. Я йому передаю цю посвяту, звичайно, я там в певному стані була в цьому. Після того я привезла цю енергію, його пробудження, після того він став моїм вчителем. І я так само всім раджу, коли ви хочете, щоб ваш, ваша свідомість стала чистою, пробудилась, співайте мантру Ом Мані Падме Хум. Це якраз мантра такого просвітленої свідомості. І уявляєте, і після того, <laughs> після того так сталося, що я українка, ну от подумайте, да? Українка дає посвяту буддістам, ну, чоловікам, уявляєте? Тобто він побачив. І другий випадок був в Тібеті, коли я е, мала свій ретрит, і кора була, там у нас теж дуже багато всяких пригод було.
От. І так само у нас був, він сам тібетець, тібетець, він так само був буддістом, і він теж відчув цю енергію у мене. Уявляєте? Що він підійшов до мене теж, наш гід, і він теж другий чоловік, буддіст, який попросив мене <laughs> благословіння і посвятив енергії Будди. Мій розум так, Боже, це що таке, <laughs> що відбувається? А він, будь ласка, благословіть мене і посвятіть мене в енергію Будди. Так само впав, так само все посвятила, тобто в Тібеті і от на острові Ява в Індонезії, уявляєте?
Коли ви сказали, чоловік став на коліна, я думаю, зараз ви скажете: АЙЯ, виходь за мене заміж, прошу твоєї руки і серця, ти ж така крута, шукав тебе все життя.
Так. <laughs> Так, ну, слава Богу, що він побачив, і це, ви знаєте, це такий великий крок взагалі для жінки, для всього всесвіту, для змін глобальних. Тобто, наскільки все в світі міняється, що неважливо, де ти, тому що я дуже багато країн об'їздила, вони дуже відчувають люди, що в тебе всередині. Не знають твою мову, але відчувають твоє серце, відчувають енергію, яка енергія. От я, наприклад, приїжджаю в країну, я ж зразу відчуваю, яка там енергія, ну, кому поклоняються. Я приїжджаю, пам'ятаю, кудись ми там, ну, чи в Таїланді, кудись, я кажу, о, тут Будда є. Я зразу вже його бачу, відчуваю. Там, о, тут Христос. Тобто зразу <laughs> бачу, хто там є.
І в той момент навіть ваша свідомість розширилася, бо ви собі до цього моменту не могли уявити, що ви будете давати посвяту буддиста в його ж власну, нібито рідну енергію. Які осяяння до вас тоді прийшли?
Все безмежно, що треба слухати своє серце, навіть коли мій розум дуже кричав, уявіть, в мене менша дочка ще була маленька, ну, дев'ять років була. Уявіть собі, де острів Ява, подивіться на карті просто, де Індонезія, і летіти літачком маленьким, там між містами, там, ну, коли там падає літак, там ніхто навіть не шукає. Там все внизу, такі кратери, вулкани. І там люди підходили, фотографували з нами, бо там дуже багато було людей, які ще не бачили білих людей. Тобто вперше бачили білих, білих людей. Тому це дуже-дуже... І розум, і, звичайно, Боже, яка ти мама, <laughs> як ти везеш дітей, куди? А там ще й злива тропічна, нічого не видно. І оце повністю таке випалене все, там же ж, там же ж постійно вулкани живі. Тобто в будь-який час може початися все, що хочеш.
А як ви обирали місце, куди їхати? От зранку прокинулися, у вас в голові голос, назва і все, я їду туди.
Воно мені зразу приходить, або зразу мені дають знаки, все, і я вже знаю, що мені туди. Так от зразу. Буває таке, що, наприклад, от на Говерлу нам треба було зробити роботу енергетичну, то мені прям, от поки я об'яву не написала, прямо голос конкретно, ні, Говерла, та я кажу, я зрозуміла, я вже, я вже пишу, вже секунду. Тобто <laughs> тут такого, що ти там собі щось видумав, кудись не поїхав, такого нема. Це не працює.
Не схалтуриш тут.
Ні, ніяк, ніяк, ніяк. І нічого не видумаєш, і тому це дуже надзвичайно. Завжди треба слухати своє серце, розум, звичайно. Ми ходили в такі походи і на Говерлу, і на Шпиці, і там і діти з нами ходили, маленькі, з моїх учнів діти. Але ми йшли, у нас був такий похід трансформаційний, тому що треба було закрити негативну карму України. І я розуміла, я їх попереджала, що буде дуже-дуже екстремально, прям дуже. Ну, просто я вам скажу те, що від нас втікли екскурсоводи. Тобто, <laughs> тому що вони не витримали тих екстремальних умов, які були. Вони тримались один одного, загубилися, втікли. Тобто, і ми самі, в мене група сама доходила вже частками, ми мали всі, тобто, ну, це просто, це було надзвичайно екстремальні умови, тобто це навіть там всюди і в новинах було, тобто і сніг, там, ну, там неможливо, бо ти нічого не бачиш взагалі, ноль видимості, весь мокрий, ну, там, ну, просто. І так тридцять нас, тридцять троє людей нас було тоді.
Надзвичайно важливі історії, і для мене ще знаково, що саме сьогодні ми записуємо, ми могли цей ефір записати і в інший час, і раніше, і пізніше, але саме сьогодні ви згадуєте про мантру Ом Мані Падме Хум. Колись п'ятнадцять років тому мені приснилася ця мантра, я санскриту не знаю, я цю мантру не знаю, і я почала шукати, я собі записала, деколи серед ночі ти стаєш і записуєш, бо зранку ти вже не пам'ятаєш. У мене вже така практика, біля мене завжди лежить чи блокнот, чи телефон, нотатку, я завжди щось цікаве, якщо мені раптом прийде у сні, я обов'язково маю це записати. І я колись її дуже активно практикувала, а недавно я просто про неї згадала. Ну, згадала. Думаю, хм, цікаво, чому я про неї згадала? А тепер ви прийшли до мене в ефір і ви мені нагадали знову про цю мантру, а це значить, що мені треба знову почати її практикувати.
Чому нам, скажімо так, рекомендовано і з Буддою добре, з аспектом, і з Христом? Тому що це були люди, які на землі пройшли трансформацію, і нам легше на них, легше на них, скажімо так, медитувати, і вони нам звідти, тому що в них енергія була на землі. Людині, звичайній, скажімо, ще не, не прокачаній енергетично, важкувато там на Бога налаштовуватись, це дуже висока висота, там на вище я навіть ще важко. А вже там медитувати там з Христом або з Буддою легше, тому що вони все-таки була земля на землі, прокачана їх енергія.
А ще енергію прокачують кристали, підсилюють потрібні вам якості, захищають від недоброзичливців та ще багато всього іншого. Про властивості кристалів читайте у нашій крамниці «Мій світ» в Instagram. До речі, до кожної підвіски «Мій світ» та «Нескінченність» кристал у подарунок. Посилання на крамницю знайдете в описі до відео.
Багато людей, які практикують спочатку, перші місяці, наприклад, роботи з вищим я, Вони кажуть так, що в них деколи крутиться голова, в них там запаморочення. Тобто я розумію, що поки вони під'єднуються до цієї енергетики і поки вони ще не напрактикували, не піднялися в своїх вібраціях, не синхронізувалися з цим, то може бути такий ефект. А далі, хто активно кожен день працює з собою, то вже дуже просто, легко, зразу потім набирається сили, енергії, все вдається. А спочатку такий контакт, так, ніби в тебе розширилась свідомість, і ти ще не можеш зрозуміти, що з тобою відбувається, де ти, що ти, і треба звикати до цього контакту. Ви сказали, що дуже особливе місце, яке ви відчули в першій історії. Мені хотілося уточнити, чим, власне, це місце було особливе. Що ви там відчули, коли ви його знайшли?
Ну, це чисте, це уявіть собі, що на, на фізиці проявлений портал через ангельську енергію. Тобто ангели ці кристали, вони принесли на землю, і тобто це от таке поле. Але так само треба зрозуміти, тобто уявіть, там мільйони людей ходять, вони ж не, ну, вони просто ходять, як пам'ятку дивляться. Тобто можна під'єднатись до того поля тільки тоді, коли ти от свідомий серцем. І це поле, воно активувалося спочатку завдяки ангельській енергії, а потім енергія Будди. Тому що це храм Будди.
Всі вже знають, що наші ефіри часто супроводжують ангели, різні істоти божественного світу. І сьогодні я бачила, літали позаду вас. Які ваші улюблені ангели, архангели, з якими ви товаришуєте, співпрацюєте і, зрештою, тримаєте контакт?
Ну, саме перший, взагалі, самий сильний архангел, з яким я спілкувалася, це був архангел Гавриїл. Ну, це в дванадцятому році, тому що я вам просто поясню, коли ти підвищуєшся вище, вище, спочатку ти більше з ангелом, з архангелом, а потім, звичайно, це вже, ну, не так, тому що ти спілкуєшся вже з вищими аспектами. І, звичайно, архангел Михаїл, Гавриїл і Михаїл, такі два моїх улюбленця, можна так сказати, <laughs> якщо це можна так сказати.
Я в шоці. Вгадайте, чому?
<laughs> Тому що у вас так само.
Правильно. Я й не сумнівалася, що ви це считаєте, цю інформацію. Сестра, я ж кажу.
Це ж, ну, це ж зрозуміло, ми б не могли зустрітися, тому що душі, які не резонують там по якимось параметрам, вони, ну, їм важко буде спілкуватися, це ж зрозуміло.
До речі, друзі, ви також можете дружити і спілкуватися, навіть якщо ви не бачите і вони не проявляються для вас, і вас ще не визріло оце тонке бачення, ви можете завжди покликати ангелів, архангелів, і вони беззаперечно завжди прийдуть на допомогу. Були такі історії, ситуації, коли логіка твоя не могла зрозуміти, як це вирішити, і коли ти їх кличеш на допомогу, вирішується все отак на раз, два, три, і ти розумієш, що вищі божественні сили завжди присутні. І чомусь так є, що хороші сили треба кликати, просити, активувати, згадувати. А темні сили, їм все одно кличеш ти, не кличеш.
Тільки ти там понижуєш свої вібрації, вони вже тут як тут прилипають до тебе. От чому так в цьому світі?
По-перше, сонечко, хочу сказати, бо забуду, що коли ви просите щось ангелів, архангелів, не забудьте їм подякувати, зробити підношення. Чому? Тому що, щоб відбувся енергообмін, тому що у вас тоді буде відкат. Що це таке? Тобто ви нічого попросили, ну там десь, може, і забули подякувати, а може подякували, але саме краще покладіть квіточку, там, яблучко на якесь, на своє святе місце, там, або де ви відчуєте, може ви там в дорозі. Я, якщо в дорозі, то де, де можу, там ставлю. І подякувати обов'язково, щоб відбувся енергообмін. Інакше тоді буде відкат, і може бути трошки пізніше якась ситуація, ну, якась така, де ця енергія буде забрана, тобто якась не дуже приємна буде ситуація. Тому, щоб не було цього, потрібно обов'язково любі відносини, щоб вони відносини були енергетично, скажімо так, закриті і гармонійні. Це дуже-дуже важливо.
А ваша подяка нам – це вподобайка, підписка на канал, а також коментар, якщо, звісно, вам є що нам сказати.
А чому е, низька енергія, чому її не треба просити, так, прийти там, помогти <laughs> в лапках, вона сама приходить і допомагає. Чому так відбувається? Тому що низька енергія, е, по-перше, вона завжди забирає. Тобто вона харчується нами, вона не дарує, і вона сама бігає, ну так як голодні, коли ви хочете їсточки, ви ж теж йдете щось собі робити. І вона постійно шукає собі жертви, де би поїсти. І тому так відбувається. Її не треба просити, вона сама хоче і хоче забирати нашу енергію.
А якщо ми, наприклад, станемо зранку і скажемо таку практику, що ми забороняємо будь-кому, будь-яким проявам, темним егрегорам, сутям, сутностям підключатися, споживати нашу енергію, тобто даємо повну заборону, чи це буде діяти, чи ні?
Вона відбудеться, але до того часу, поки ти не занизишся вниз. Тому що вона живе там, ну, на нульовому поверсі, давайте в підвалі живе ця низька енергія, ти живеш на дев'ятому. І от щось таке стається, і ти раз занижаєшся вниз, і вони тебе якраз чекали. Прекрасно. І твоя реакція, як ти зреагуєш на низьку енергію, чи ти її будеш годувати, чи ні, це теж от... Взагалі ви знаєте, що наша реальність залежить не від обставин, а від того, як ми реагуємо на них.
Так, добре, тоді давайте кілька пунктів, ну навіть не кілька, а багато пунктів, які призводять до того, що людина понижається і йде вниз на перший поверх. Чого не треба робити?
Так, не треба робити. По-перше, ну, в залежності від ситуації, не йти за цією ситуацією і туди, куди кличе розум. Тобто розум каже, все, там все погано, все пропало, все. Просто собі говоріть як мантру. Я світло, я любов, а навіть включіть мантру, співайте мантру. Тобто саме швидке – це зовнішнє. Музику, Саме швидке. Музика, звукотерапія, не знаю, там включіть. Тобто, все, не слухати розум, не йти за ним. Це саме перше, що потрібно зробити. Тобто, другий момент, якщо ви вже спустились, не реагувати так само, як що хоче від тебе ця енергія. Тобто не реагувати. Навіть якщо ви спустились вниз, просто бути і казати. Навіть якщо ви в цей момент себе відчуваєте не світлом, а таке теж буває, це нормально. Ви відчуваєте, що ви прямо зараз впали, все, ви взагалі ніяке не світло. Все одно кажіть, що я світло, я любов. Я завжди говорила так: Отець Небесний, я з тобою назавжди, назавжди, назавжди. Я прям говорю, я з тобою, я з тобою, я з тобою, я з тобою. І ти і потрошки, потрошки починаєш підійматись наверх, тому що ми творці. І коли ти почнеш відчувати радість, легкість, ти повернувся, слава Богу, до себе.
О, і якраз прийшов наш білий котик. Світло повернулося.
<laughs>
Напевно, виспався, тепер йому треба їсти. А, до речі, вас питають глядачі, чи годуєте ви своїх котів м'ясом?
Е, Дивіться, я своїх котів годую і кормом готовим, це сухим кормом, і таких в пакетиках, і так, ну, на жаль, м'ясний той пакетик, той, що я даю.
О, не дала би Ая киці м'яско, киця б знайшла, де знаходяться капці, і зробила, самі знаєте що.
<laughs>
Є такі вегетаріанці, такі дуже-дуже сильно принципові, які навіть своїх котів не будуть годувати м'ясним кормом.
Коли ти з'єднуєшся з Богом, ну, для Бога все прекрасно завжди. Ну, по-перше, ну, в мене тато теж їсть м'ясо, що мені його не любити. Він його просто, він саме прекрасний чоловік в моєму житті. Такі саме мої котики. То, то це все такі теж програми. Я, я, скажімо так, якщо прямо навіть по розуму подивитись, я проти любої категоричності. Тому що ні туди це не є добре. І це по-перше. По-друге, все дуже індивідуально. Кожна людина проходить свій шлях. Ніколи не можна і не судити нікого за щось, і відчувати в кожного свій всесвіт, і давати кожному пройти те, що він хоче пройти. Хочуть мої котики поїсти м'ясо, ну їжте. Там. Я це просто, ну, так склалося, всесвіт, обставини. У мене так само було склалося, між іншим, зі стерилізацією котиків. Я в них питала з дозволу, між іншим. І це була ціла розмова, в мене був цілий ченнелінг на цю тему з моїми тваринами, тому що я розумію, що в тих умовах, які вони зараз живуть, це неможливо, щоб вони були не стерильні.
Тому що ми, я не живу на природі, вони не можуть бігати. І, ну, і це я розмовляла, просила свою кіцю, ми з нею говорили на цю тему. Тобто я розумію, що, ну, що нам потрібно буде це зробити. Правда, це вже давно було, от. Але так я з ними домовлялась, тому що поки що ще кармічно ми не знаходимося в таких високих вібраціях загальних, щоб прям, може, все там і свідомо коти розмножувались. Так поки що нема.
Кіт мучиться, якщо він живе в таких умовах, як зараз живуть коти, так, і він не народжує і не має біля себе партнера цілодобово, кіт просто мучиться, тому це допомога.
Так, на сьогоднішній день, на цей матеріальний світ, який є, це вихід. Тобто, ну, я не кажу, що це ваш вибір, ви маєте самі все відчувати. Це, я кажу, особистий мій досвід, при тому, що, звичайно, мені би не хотілося цього робити, але дивлячись так само на цю природу, коли вони гуляють дуже часто, і дійсно їм потрібен партнер, а де я візьму партнера, а потім куди котенят, а що розводити, а я вже взяла відповідальність, взяла кицю з вулиці. Ну, тому вже так.
Кожна ваша відповідь, як зачарована куля, сяє світлом божественного пізнання та любові. Навіть в таких моментах, чим ви мені подобаєтеся, що у вас нема категоричності. От я відчуваю біля вас легкість, так само, як мої глядачі, що людина не засудить, а прийме ситуацію, вона ширше подивиться на ті обставини. І вона дозволяє іншим бути біля себе, бути такими, якими вони є на даний момент на рівні їхнього розвитку. І потім це, звісно, інша людина може прийняти рішення розвиватися і йти далі. Але на даний момент вона така, і їй добре такою, і їй добре їсти це. І інша людина чи партнер, вона не засуджує. Тому, друзі, багато, я знаю, нас дивляться, які прагнуть духовного розвитку. І я знаю, що є такі історії. Ти вже став вегетаріанцем, ти починаєш тиснути на своїх родичів, на свого чоловіка, такий-сякий вбивця, ай-яй-яй, тих нещасних тварин, їж там трупи і так далі. Оце робити не можна. Послухайте Аю і зрозумійте, що потрібно прийняти того іншого вашого партнера такого, яким він є на даний момент. Дякую вам. Цінна розмова, дуже цінна. Не тільки цікава, як завжди, ми закінчили на тому, що кожен отримав свій посил для того, щоб щось зрозуміти, усвідомити і переусвідомити.
Дякую, дякую, мої сонечки. Так, тому що саме головне – це любов. Любов, вона є відповідь на всі наші... Просто ми не завжди буваємо, звичайно, в перевазі, в неспокійному стані свідомості ще зараз люди. Але треба виходити в цей стан, коли ти будеш бачити зовсім інакше серце, світ, і тоді все стає зрозуміло, і тоді твоя реакція інакше. І ти дозволяєш дітям помилятися, навпаки, їх підтримуєш, замість того, щоб бити їх далі, коли їм погано.
а підтримати їх навпаки і дати їм можливість помилятися. В цьому немає нічого поганого. Направляти, звичайно, але і давати помилятися, щоб вони могли виправити. Так само у всьому. Кожній людині треба дати можливість пройти свій шлях.
І я покажу шлях, який вам потрібно пройти. А шлях дуже простий. Ви заходите на канал "Усе чудово", там дивитесь багато відео про зцілення фізичного тіла, зцілюєтесь, оздоровлюєтесь і здоровенькі будуєте з нами щасливу Україну.
Зараз Україна виглядає зовсім... Пам'ятаєте, я вам колись сказала, що Україна виглядає там наполовину вийшла з землі.
Ну, в нашому ефірі ви цього не казали, не казали.
Не казала, що ну, Україна ж як формується? Спочатку ж темно було, все ж там е, почалися трансформації, боги спали, потім боги піднялись в двадцять другому році. Отакі. Е, потім е, ці боги почали об'єднуватись, як вони піднялись? Тому що люди починають пробуджуватись, і боги об'єднуються з ними через серце, і так вони піднімаються. І почало формувати світове тіло України. І вона була вийшла до половини. А зараз вона повністю стоїть з мечем. Я її бачила, я була нею, <laughs> тобто все з, з таким гігантським мечем. І все. І ще появився над Україною, я теж вже там писала, новий захист, світловий, сонячний. Тобто Бог Сонця дав спеціальний захист для України, і це вже двісті відсотків Україні ніхто не нашкодить. Дасть Бог.